Моє ім'я Антон. У цьому відео хочеться запросити вас на тренування, які будуть дуже цікаві, наполегливі. Для того все робитися, щоб ви все краще та краще грали. Спочатку, звичайно, це ази, це відпрацювання ударів, але потім додавати ігрові елементи, додавати тактику, додавати психологію, додавати розуміння, що треба робити на корті та за рахунок чого вигравати навіть ті матчі, які вам не вдається зіграти у свій найкращий теніс, але ви все одно маєте в своєму арсеналі такі переваги, щоб вигравати такі тяжкі матчі. Весь тренувальний процес буде збудований на тому, щоб ви постійно зростали на корті, додавали в бажанні перемогти, додавали в ігрових елементах, щоб вам все більше подобався теніс, та ви могли розкритися в ньому наповну. Отже, приєднуйтесь до тренувального процесу. До зустрічі!